Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити на дуже неприємну тему, яка стосується заяв, які робляться на сьогоднішній день депутатами в Україні, депутатами Верховної Ради, які чітко дають і посилають меседжі українцям за кордоном, що або ви приїжджаєте в Україну до чотирнадцятого червня і стаєте на військовий облік, або вас буде подано в розшук, або здавайте паспорти, і робляться інші популістичні заяви. От, я зазвичай там в український політиком намагаюсь не лізти, бо у нас все-таки канал для українців в Польщі, але давайте бути чесними, останнім часом дуже і дуже серйозний тиск робиться на тих українців, які знаходяться за кордоном, робляться, на мою думку, просто ідіотські заяви, які з кожним днем заставляють українців, які знаходяться за кордоном, все частіше і частіше приймати рішення ніколи не повертатись в Україну. І, як на мене, це є просто е, колосальна біда, колосальна трагедія для майбутнього України. І знаєте що? Е, дуже сильно обурює саме те, що такі заяви роблять, знаєте, люди, яким, видимо, пощастило бути депутатами саме під час війни, бо ми бачимо, що саме депутати Верховної Ради під час війни є найбільш захищеною верствою населення на території України. Давайте зараз, перед тим як почнемо, до речі, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не робите. І давайте подивимось зараз коротенький, коротеньке відео. Це не подивимось, я його включу просто, щоб YouTube там нічого не забанив. Послухаємо просто, це йде розмова на телеканалі «Суспільне новини». Там спілкується Юля Клименко з одіозною Мар'яною Безуглою. І Мар'яна Безугла говорить просто дуже дивні речі. І, в принципі, те, що вони говорять, це, як на мене, заставляє задуматись. Ми зараз це подивимось, потім е, далі перейдемо до нашого обговорення.
Дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Е, якщо він не стане е, за кордоном, на, е, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Ви з- Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Вони, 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 Мар'яна, двадцять років вони відсилали в Україні вісімнадцять мільярдів доларів щорічно.
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір. Вони відмовляються від своїх родичів.
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. вісімнадцять мільярдів.
Можна тоді два маленьких приклади?
Це в десять разів.
От, і в загальному про що говориться? Спочатку Юлія Клименко заявила, що таких українців, які не оновлять дані та не приїдуть до України, будуть вони оголошені в розшук і проти них будуть відкривати кримінальні справи. Тобто про це вже говориться, хто там говорив про те, що це буде неможливо, це, скоріш за все, буде можливо, бо ніхто цього, ніхто не сказав, ні, там ніяких кримінальних справ відкриватись не буде. Це дуже, на мою думку, сильний меседж. І е, далі Мар'яна Безугла, яка є народною обраницею, говорить про те, що одинадцять мільйонів людей, які на сьогоднішній день знаходяться за кордоном, це вже не українці. Якщо вони не хочуть повернутися просто зараз в Україну, то значить потрібно, щоб вони здали паспорти і е, якби все. І далі Юлія Клименко, на мою думку, говорить дуже і дуже важливу річ, що останні двадцять років величезні суми валюти заходили саме від українських заробітчан на територію України. Вони відправляли ці кошти, вони підтримували дуже серйозну економіку України. От. І дуже сильно е, дратує ця постановка питання, що так, ми готові відмовитись від одинадцяти мільйонів українців, бо це не українці. І от з однієї сторони є Мар'яна Безугла, яка плює в очі одинадцяти мільйонам українців, які проживають на сьогоднішній день за кордоном. В, хтось виїхав давно, хтось виїхав вже після початку війни і виїхав, тому що в Україні війна. Е, от, і е, вона говорить про те, а що, а що вони наші, вони зробили свій вибір. Який вибір? Тут питання перше. І по-друге, так, вона, вона говорить про те, що вона готова відмовитись. А хто вона взагалі така? Вона, це оцих одинадцять мільйонів українців голосували за неї, щоб вона була народною обраницею. А зараз вона готова їх позбавляти громадянства. Це по-перше. По-друге, чому заяви отаких популістів, які, ну просто я не знаю, я, я навіть не знаю, як таких людей назвати, я в український політикум не лізу, але те, що говорять про українців за кордоном, ну це просто треш. То від одинадцяти мільйонів українців, які знаходяться за кордоном, які е, роками відправляли кошти в Україну, які після початку війни, по-перше, допомогли е, тим, хто виїжджав, по-друге, відправляють постійно донати на територію України в, на підтримку Збройних сил, то від оцих одинадцяти мільйонів можна відмовитись. При цьому, е, знаєте, тут від одинадцяти мільйонів українців можна відмовитись, і вони після війни Україні не потрібні. От такі меседжі йдуть е, від самого початку війни, що ті, хто зараз не готовий приїхати в Україну, прямо зараз, той Україні після війни не потрібен. При цьому в кожній країні Європейського Союзу створюються якісь фонди, якісь коаліції, створюються якісь списки компаній, які після закінчення війни в Україні Будуть заробляти на відновленні України. І оці всі інвестиції, іноземці і так далі, іноземців готові після війни пускати в Україну. Це є дуже якби круто, це е, якісь там кошти, які будуть заходити в Україну, це будуть створюватись нові робочі місця. Тобто іноземців після закінчення війни готові в Україну пускати, і вони і готові давати їм заробляти на відновлення України. Але своїх главних своїх е, е, громадян, так, які також проживають за кордоном, то їх не готові пускати. І знаєте, тут, на мою думку, для того, щоб була, було чесно, то нехай вони точно так само починають говорити і про іноземні компанії, які зараз чомусь, чомусь про іноземні компанії ніхто не говорить, що ви або зараз заходьте відновлювати Україну, або після війни ви нам не потрібні. Бо на що ви нам потрібні, на все, на все готове, коли ви прийдете. Знаєте, оце такі тупорилі просто наративи, які е, розганяються, розвиваються, і я не знаю просто на, на кого це е, робиться, для якої аудиторії це робиться. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво почитати. От. І чому дуже цікаво, чому якісь окремі люди всупереч Конституції України, наприклад, готові е, робити якісь такі заяви і вирішувати долю людей. От так. Ну, тобто це е, просто звичайна депутатка, яка пройшла як сіра миш по якомусь там списку «Слуги народу», знаєте, як якась безіменна е, особа. А зараз вона, що не день, то вона робить все гірші і гірші заяви в сторону е, українців за кордоном. І багато хто в Україні чомусь зараз собі думає, що він має право е, розказувати українцям за кордоном, як їм потрібно жити. Це дуже і дуже сумна ситуація, тому як кожна така заява, і вони це дуже добре розуміють, бо в них сидить багато політтехнологів, і якщо це ми з вами розуміємо, то вони це розуміють ще краще, що кожна така заява, вона нічого хорошого для майбутнього України не принесе. Бо е, все більше і більше українців будуть відмовлятись і від ідеї взагалі повертатись в Україну після закінчення війни. Саме через отаких, як вона, саме через отакі заяви, саме через ті кримінальні справи, які можуть відкриватися, якщо люди не повернуться в Україну до чотирнадцятого червня. Це просто повний треш. І свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її читати. Дякую всім, друзі, за перегляди, за підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей.